В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портніков. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Цю програму ви також можете дивитися на телеканалі «Еспресо». Ми будемо сьогодні говорити з вами про те, якими мають бути президентські ініціативи, пов'язані з змінами до законодавства, як президентська гілка влади співпрацює сьогодні в цій площині з парламентом. В нашій студії представник президента України в Верховній Раді України, народний депутат України Артур Герасимов. Вітаю, пане Артуре.
Доброго дня.
Отже, почнемо нашу розмову із сьогоднішньої заяви президента України. Пан Порошенко запевнив, що найближчим часом він внесе на розгляд парламенту нову редакцію закону про Конституційний суд. І при цьому він звернув увагу на важливу новацію, яка стосується Конституційного суду. Давайте подивимося.
Це дуже важливо, що зараз громадяни, яким реформа надає право звертатися до Конституційного суду з конституційною скаргою, у випадку, якщо особа вирішить, що застосований в кінцевому судовому рішенні в її справі закон не відповідає Конституції. Це новація, яка значно збільшує рівень захисту прав і свобод громадян. І після підготовки експертами свого тексту законопроекту про Конституційний суд, так само, як це було при підготовці Конституційної комісії змін до Конституції, після його обговорення я підпишу і внесу цей законопроект до Верховної Ради України.
Ну от, в принципі, на думку президента, це важлива новація, коли громадяни зможуть звертатися до Конституційного суду. Вони не могли до цього часу цього робити, я так розумію.
Ну, ви знаєте, що згідно з тією редакцією закону, який на сьогодні існує, так, ця можливість була майже відсутня. І я хочу сказати, що ініціатива стосовно Конституційного суду України, так само як і ініціатива стосовно Вищої ради правосуддя, це є продовження тієї масштабної реформи суддівської системи, яка була розпочата президентом, коли, ви знаєте, парламент прийняв зміни до Конституції в частині правосуддя, і яка сьогодні продовжується і ще буде потребувати прийняття дуже багатьох законів для того, щоб наша суддівська система очистилася і стала реально бути ефективним механізмом розвитку країни. Тому що якщо ви сьогодні поспілкуєтеся з будь-яким інвестором, а на сьогодні в нас інвестиції в країну, вони вкрай важливі, він скаже вам, що один з головних моментів, який не дає інвестиціям заходити в цю країну, це незахищеність інвестора через неправомірні суддівські рішення. І саме через це президент України розпочав цю реформу і дуже швидко і ефективно веде її далі.
Ну от ми зрозуміли, що там щодо Конституційного суду, принаймні у людей з'явиться можливість самим звертатися з позовом на певні питання, які вони вважають порушенням Конституції. А от ви мені можете пояснити, чим відрізняється Вища рада правосуддя від Вищої ради юстиції за функціями? Що зміниться реально?
Ну, закон вже опублікований, і згідно з цим законом ви можете подивитися, що дійсно наразі дуже багато повноважень, які сьогодні, між іншим, президент відкрито віддає, знімає з себе і віддає, вони перейдуть до Вищої ради правосуддя. І вона буде робити дійсно суддівську гілку влади незалежною в Україні, чого, на жаль, не було у всі попередні роки зроблено. Але тут одночасно ми маємо чітко розуміти, що ця незалежність має підкріплюватися окремими кроками, які підвищать довіру до суддівської гілки влади. І тут також це таке поле дуже серйозне, на якому ми маємо прийняти дуже багато додаткових законів. І я б хотів сказати, що перші кроки, так, ми вже зробили. Бо якщо ви уважно і наші слухачі, і телеглядачі аналізували ті зміни до Конституції, які парламент впровадив, то там саме і впроваджувалася система, яка дозволить дуже серйозно очистити суддівську систему.
Телефон нашої студії 044 490 30 74. Слухачі і глядачі можуть самі задати питання представнику президента України в Верховній Раді Артуру Герасимову. А я все ж таки от хотів би поговорити про запобіжники. Тому що президент і сьогодні говорить, що Конституційний суд має не керуватися ніякими там політичними клановими мотиваціями. Те ж саме, звичайно, стосується Вищої ради правосуддя. Але мені дуже важливо зрозуміти, якими є запобіжники, які дійсно не дозволять ані суддям Конституційного суду, ані членам Вищої ради правосуддя, ані тим суддям, яких будуть призначати, дійсно бути якимось чином захищеними від всіх цих стимулів, від політичних стимулів, від кланових стимулів, від корупції.
От саме це і є метою, одною з ключових цілей суддівської реформи, для того, щоб ця гілка влади була незалежною і дійсно мала змогу, не дивлячись на будь-які спроби будь-кого, виносити правомірні рішення. Це є принципова позиція президента України. Коли ми говоримо про те, яким чином будуть вибудовані запобіжники, вони вже є в цих законах. Я маю на увазі про Вищу раду правосуддя, ви вже можете знайти його на сайті Верховної Ради. Зараз, як ми почули президента, буде внесений новий закон, нова редакція закону про Конституційний суд України. І ще дуже важливий момент, на якому я хотів би зосередити вашу увагу. Президент чітко заявив, і це є його принципова позиція, що тільки після дуже серйозного обговорення з громадськістю, після дуже серйозного обговорення з парламентом ми можемо приймати ці закони. І саме тому я щиро вважаю і впевнений, що ця система запобіжників буде вибудована дуже чітко, принципово і без будь-яких темних моментів.
А все ж таки, як ви, от, коли ви розмовляєте з інвесторами, що воно їм саме не заважає в українській системі судоустрою? Самі судді, корупція в судах, не те, що в законах неймовірна кількість суперечностей, те, що не працює сама система, що є найбільш проблематичним?
Ви знаєте, перш за все, це наразі незахищеність інвесторів під час прийняття суддівських рішень. Це ключова проблема на сьогодні. Навіть не агресія з боку Російської Федерації. І ви знаєте, на сьогодні я хочу сказати, що, ну, по-перше, якщо ми будемо говорити про пріоритети тих законопроєктів, які вносяться, то ви знаєте, ці пріоритети, вони дуже чіткі. Це обороноздатність держави, це міжнародна підтримка нашої держави. Я просто можу вам сказати і про ті законопроекти, які були внесені і прийняті парламентом, і про ті, які будуть ще вноситися. Це питання суддівської реформи, ми тільки що це побачили. Це питання економічного розвитку нашої країни і питання заведення інвестицій. Ви знаєте, що попередній голова президентської адміністрації Борис Ложкін, він на сьогодні є людиною, яка буде відповідати чітко за впровадження більш гармонізованої і більш захищеної політики для інвесторів в цій країні. Крім цього, нашим пріоритетом були і залишаються турбота про незахищені слої громадян, особливо про дітей. І ви знаєте, що президентські закони були внесені і цієї осени, які торкалися захисту дітей, питання наставництва, і вони були прийняті Верховною Радою.
А все ж таки, коли ви говорите про якісь нові от законопроекти, які ви виділили як найважливіші, ну, може, от Конституційний суд сьогодні дізналися, а що буде ще?
Ну, найближчим часом готуються от законопроекти, які я вже по напрямках, які я вже озвучив. Тобто, як тільки вони будуть підготовлені, завізовані, то ми одразу їх побачимо. Крім цього, один з напрямків, який також дуже серйозно реалізується, і це ви можете, скажімо так, відслідковувати, це ті законопроекти, я б сказав, ті стратегічні рішення, які обговорюються на Національній раді реформ, і які після того проходять широке громадське обговорення і реалізуються в якості законів. І на сьогодні, я вам хочу сказати, готується для внесення законопроект, який стосується створення культурного фонду.
Як організації? Чи як просто накопичення якихось коштів для культурних потреб? Що це?
Саме друге, для того, щоб більш ефективно ми могли піднімати саме українську культуру в нашій країні і не тільки.
Ну, от ви говорили про обговорення з громадськістю, а мені все ж таки більш цікаво, ви ж таки представник президента у Верховній Раді, як обговорюється з самими депутатськими фракціями. От ми що ми бачимо, що чинної коаліції, ну, в неї голосів рівно на те, щоб ухвалити більшістю якісь закони, якщо когось немає. Чи хтось не голосує, а так з вашою фракцією БПП буває, що вона не голосує одностайно, у вас така демократична фракція, м'яко кажучи.
То ніяких голосів для якогось законодавства його немає.
Ну, перш за все, я дійсно можу підтвердити, що фракція блоку Петра Порошенка в парламенті – це одна з найбільш демократичних фракцій в нашому парламенті на сьогодні. Але що стосується...
Найбільш чи занадто, давайте.
Одна з найбільш. Що стосується того, як працює коаліція, як працює парламент, ви знаєте, я хочу вам сказати, що візьмемо конкретну ситуацію. Вчора ви бачили, які закони приймалися. Закон про продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення, закон про зняття оподаткування з церков, закон, який стосувалися освіти. І подивіться, 297 голосів, 299. Наприклад, вчора це була квінтесенція того, що президенту, парламенту вдається дуже ефективно, Кабінету міністрів вдається дуже ефективно співпрацювати для того, щоб рішення
Ну, пане Артуре,
приймалися переважною, майже конституційною більшістю голосів.
звичайно, закон про мораторій по продажу сільськогосподарських земель, тому що це популістський закон, якщо чесно сказати, на мою думку. Ви завжди знайдете майже конституційну більшість. Ви знайдете більшість на припинення цього мораторію.
Ви знаєте, якщо ми побачимо, ну, давайте так, ви навели приклад цього закону, я можу сказати, що якщо ми візьмемо попередні рішення, ви знаєте, дуже були серйозні великі обговорення відносно закону про енергорегулятора.
Ну, тому що це важлива річ.
2966-д, ви пам'ятаєте. Цей закон, який також був дуже широко обговорений, і це закон, під який, ну, суперечки точилися дуже серйозні. Подивіться, якою кількістю голосів він був прийнятий. Закон про ринок електроенергії. Дуже великі суперечки. Але президенту, Кабінету міністрів, голові Верховної Ради вдалося об'єднати і мобілізувати парламент для того, щоб цей закон був прийнятий не просто 226, а переважною більшістю голосів. Це важливо. І крім цього, ви знаєте, я хочу звернути вашу увагу на дуже простий момент. Якщо ви проаналізуєте діяльність парламенту цієї осени, я маю на увазі вересень, жовтень, ви побачите, що в середньому в день приймається не менше 10 важливих рішень. Я маю на увазі і вівторок, і середу, і четвер. Інколи ми навіть більше 60 позитивних рішень приймаємо голосувань. Якщо ми візьмемо вчорашній день, то, якщо не помиляюся, 10 законів прийнято в цілому. Якщо ви думаєте, що по якихось законах немає суперечок, вони є. Вони є, але те, яким чином ці закони сьогодні приймаються в парламенті, нам доводить, що парламент працює ефективно, коаліція працює ефективно.
Давайте послухаємо дзвінок. У нас є слухач. Доброго дня.
Добрий день, це Микола, Київ. Вітаю всіх у студії. У мене запитання до гостя. Уточніть, будь ласка, я почув у прямій мові президента, що можуть звертатися до Конституційного суду тільки ті громадяни, остаточне судове рішення, по яким винесено, і вони вважають, що там порушення прав конституційних. Чи інші теж громадяни? Дякую.
Я, на жаль, не можу поки що коментувати ці деталі. Чому? Тому що цей законопроект ще доопрацьовується і буде підготовлений для внесення найближчим часом. Але я обіцяю, що я розберуся з цим питанням і буду готовий за деякий час відповісти на нього.
Ну, судячи з процедури, мені здається, конституційної скарги, вона якраз і направляється тоді, коли громадянин вичерпав всі інші можливості задовільнення свого позову. Це в цьому є логіка своя.
Ні, звичайно, логіка є. Я просто не можу сьогодні коментувати юридичні деталі цього закону.
Я хотів, от ви сказали, що є розбіжності, вони якимсь чином вирішуються. А це означає, що є якась робота з фракціями? Як взагалі виникає така ситуація, коли 297 голосів є, а в коаліції їх набагато менше? Що опозиційні фракції вимагають за свої голоси, якщо хочете?
Тому що, ви знаєте, я хочу констатувати дуже важливий факт відносно цього парламенту, цього скликання парламенту. Якщо мова йде про законопроекти, які важливі для країни, які важливі для розвитку її економіки, які важливі для розвитку, для заведення сюди найбільшої кількості інвестицій, які важливі для захисту населення, які важливі для обороноздатності країни, то дуже багато непринципових моментів відходять на другий план. Я наведу дуже простий приклад. Це закон, який був внесений президентом України відносно захисту дітей і впровадження інституту наставництва. Ви знаєте, досить багато поправок, які вносилися народними депутатами від опозиційних фракцій, назвемо так, і від фракцій, які не входять в коаліцію, вони не були враховані. Але заради того, щоб цей закон був прийнятий, щоб він запрацював і діти отримали додаткову турботу від наставників, ці депутати виступали і від «Самопомічі, і від Радикальної партії, і від «Батьківщини». І казали, ми знімаємо свої поправки, ми не хочемо їх підтримувати сьогодні заради того, щоб цей закон запрацював. І це державницька позиція народних депутатів України.
Давайте послухаємо ще один дзвінок. Вітаю.
Алло.
Так, будь ласка.
Добрий день, пане ведучий і вашому гості, всім слухачам Національного радіо.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава!
Потрібен, конче потрібен законопроект у Верховній Раді внести і депутатам, і президенту про підготовку наших громадян, котрі коли відмазались, відхрестились, відкупились від військової служби, тобто до 55 років. І бо вони п'ють по рестораціях, по кав'ярнях, роблять великі аварії. Ці люди, коли в свій час відмазались. І також потрібно, конче потрібно, я вважаю, так і всі українські патріоти, цивільну підготовку для всіх громадян, бо в нас немає військового стану, а є антитерористична операція, і потрібні такі курси для всіх громадян України.
Дякую, дякую. Ну от останнє питання цікаве, до речі.
Ну, я, між іншим, підтримую телеглядача, який задав це питання. І ви знаєте, на сьогодні один з законів, який буде розглядатися в Верховній Раді, це вноситися, розглядатися, це буде закон про сили територіальної оборони. Це якраз от торкається цієї сфери, про яку тільки що говорив телеглядач. Але я хочу сказати, що якщо ми, скажімо так, торкнулися вже питань армії, питань нашої обороноздатності, позиція президента, що все, що можна зробити для обороноздатності армії, має робитися в першу чергу. І коли ми кажемо про армію сьогодні, от чому ми дозволили собі зробити демобілізацію попередньої хвилі і не робити нову мобілізацію? Тому що в нас дійсно постійно йдуть люди за контрактом, і в нас є реальна контрактна професійна армія. Я б сказав так, створюється дуже швидкими темпами. І це чому важливо? Тому що на контракт йдуть ті люди, які чітко розуміють, що таке військові дії, які чітко розуміють, як тримати зброю в руках, і які набагато ефективніше в армії, ніж ті, хто цього не хоче робити. Але у разі погіршення безпекової ситуації, у разі, якщо буде пряма інтервенція, ви розумієте, що прийдеться захищати країну всім, хто може тримати зброю в руках.
Ну, до речі, про це ж слухач говорить. Він говорить про те, що необхідно, щоб ці люди вміли щось робити, що їх потрібно чомусь навчити.
От чому я кажу, що є наразі буде розглядатися законопроект про сили територіальної оборони, який саме і стосується того, щоб в нас створювалися ці речі, люди навчалися і люди були готові захищати свої домівки.
Якщо говорити про законодавство в сфері обороноздатності, то тут теж мені важливо усвідомити, що ми маємо багато що реформувати, як мені здається. Насамперед те, що стосується гарантій для тих людей, які зараз беруть участь в антитерористичній операції, щоб були якісь законодавчі підвалини для їхнього статусу майбутнього, для державних гарантій майбутнього. Всього цього зараз, на жаль, не є в достатній кількості.
Ні, ні, ні. Не погоджуюся. Дуже багато зроблено. Це одна з речей, про яку я казав, що вони проходили зал на одному диханні. Ви знаєте, що якщо людина мобілізована, за нею зберігається місце роботи, за нею зберігається заробітна платня. Крім цього, дуже багато пільг розповсюджується на учасників бойових дій. Ми можемо дуже багато говорити про те, що зроблено. Так, для цих людей ми ніколи не зробимо занадто багато. Ми маємо робити більше, більше і більше. Але тут я хочу вам сказати, що і президент, і Верховна Рада, і Кабінет міністрів роблять максимум для того, щоб наша армія і з соціальної точки зору, і з точки зору озброєння, оснащеності була готова до набагато краще, ніж є сьогодні.
Подякую. Я хочу подякувати представнику президента України у Верховній Раді Артуру Герасимову і сказати, що те, що сьогодні почалася ця дискусія про закон про Конституційний суд, вона, мені здається, дуже важливою, тому що від Конституційного суду, ми знаємо, залежить дуже часто стабільність країни. Врешті-решт, вся узурпація влади Януковича почалася тому, що не було досконалого законодавства про Конституційний суд, і виявилося, що можна одним рішенням Конституційного суду змінювати основний закон і повноваження президента і парламенту. І це такий важливий урок. І я хотів би вас попросити, щоб ми, може, повернулися, коли вже буде закон розроблений, коли почнеться його дискусія, повернулися до цієї теми і детально поговорили про ці новації конституційного законодавства.
Звичайно, ми можемо це зробити і більш вже детально, більш професійно з точки зору елементів цього закону обговорити ці речі і яким чином вони змінять долю країни.
Дякую. Програму провів Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.